І наостанок про спорт. Черкаси на день перетворилися на гімнастичну столицю країни. Наше місто прийняло традиційну всеукраїнську першість із художньої гімнастики. Змагання незвичайні. Їх присвятили пам'яті видатного черкаського тренера Людмили Насінник.
Остання репетиція перед важливим виступом. Його, кажуть гімнастки, готували у рекордно стислі терміни.
Мы готовились 2-3 дня, даже меньше, можно сказать. То есть за один день мы должны были это все выучить и уже становиться под музыку. А так, самое тяжелое у нас на прыжках.
На паркеті юні спортсменки викладаються на повну, демонструють низку складних елементів та синхронних постановок. Все, зізнаються, заради одного.
Прославити Черкаси, ми дуже старалися зробити це. Потрібно мати хотіння і бути веселою.
А це налаштовується на перемогу вихованка черкаського клубу «Стиль». Всі п'ятеро прагнуть лише призових місць.
Ми ставили ціль, що ми найкращі, ми будемо перемагати. І ми тренувалися дуже багато.
На сцені дівчата підтверджують свої переможні наміри потужним виступом. Такі змагання, переконана їх тренер Наталія, є серйозним поштовхом для кожної спортсменки.
Сидит в зале – это одно, выступает, тренируется, как даже если маленькие соревнования. Но в таких больших соревнованиях ребенок одевает купальник, ему делают макияж, ребенок старается в трижды, в четыре раза больше, чем это на тренировках. Ребенок учится выступать перед публикой.
Майже 300 спортсменок із 20 команд. Кожна захищає честь якогось міста. Серед найчисленніших збірних – команди Києва, Кіровограду, Дніпропетровська, Одеси та Черкас. Наймолодші учасниці – всього 6, кажуть організатори.
Це одні із етапів відбіру на чемпіонат України. Звичайно, за призи, звичайно, за цей успіх незначний для декого це перший крок. По критеріям оцінки вправи, елементи руху тіла та предметів і їхні помилки.
Найбільше суддів вразила майстерність спортсменок із Черкас, Києва та Дніпропетровська. Нині всі вони готуються вже до наступної зустрічі. Тепер уже на чемпіонаті України. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.